Тренд просто робити якісно давно в минулому. Зараз цього абсолютно недостатньо по сумі факторів. Це і перенасиченість ринку товарами зі спектром якості від сміття звичайне до хай-класу, люкси, бренди. Хтось вірить в ім'я бренда, хтось в ціну. І серед брендів одного рівня також точаться конкурентні війни. І виграє зараз не найбільш якісний, чи у кого якість ціна в ідеальному співвідношенні. Ні. Виграє той, хто викликає емоції. Саме на емоції скероване полювання. Не вмієш викликати емоції своєї цільової аудиторії, будь-яку, навіть негативну, тебе як виробника не існує. Саме через це зараз так багато інформаційної продукції, яка демонструє процес створення. Е, <clears throat> так, я також зараз на полюванні за вашими емоціями і розраховую на виключно позитивні. І коли мені прилітають коменти «Oh my God, це вживу набагато краще, ніж на твоїх чудових фото та відео», я розумію, що я була не просто на полюванні, а я завалила мамонта. Як же це класно викликати бурю приємних емоцій, шквал радості своєю роботою. Якщо чесно, то просто створювати щось гарне – це просто малюєш із задоволенням і все, кайф. А от вести блог, знімати, слідкувати за освітленням, ракурсом, щоб на камеру було хоч трохи видно так, як я бачу це очима, монтувати, писати текст, вести дванадцять соціальних мереж, постійно чомусь новому вчитись. Оце справжня робота, яку ніхто не бачить. Тому, коли ви бачите таких майстрів-одинаків, що живуть і працюють за принципом, за принципом «мій бізнес – це я», не скупіться на лайк та комент. <clears throat> Бо для того, щоб вас розважити на одну-дві хвилини, було справді виконана велика робота. Дякую всім за перегляд.